Всім доброго дня! Пропоную вам поворожити на те, чого вам слід очікувати на найближчий час. Розклад зробимо на три варіанти. Подивимось коротку сигніфікацію вас і подивимось, чого вам чекати. Так, варіант перший, варіант другий та варіант третій. Обирайте. Кому замало часу, ставте на паузу. Нагадую, що всю інформацію, яку я вам даю, вона може з вами співпадати або ні. Ви слухайте себе, якщо вона з вами не резонує, то, мабуть, не ваш варіант або не ваш розклад. В Ютубі багато тарологів, які вам, може, більше підійдуть. Сподіваюсь, ви обрали, тому ми починаємо. Варіант перший, в яких ви енергіях? Ви закохана, чуттєва, можливо, дуже емоційна. Але ви відчуваєте, що десь а, обманулись в своїх діях? Мабуть, щось зробили і зрозуміли, що якось діяли, можливо, не тро, трохи нечесно або, або десь неправильно. Тобто у вас є якийсь внутрішній такий дисонанс з тим, як ви поступили. Мабуть, у вас був якийсь імпульс внутрішній до дії. Можливо, не, якось ви не прорахували свої кроки, але діяли усвідомлено і розуміли, що дієте в своїх інтересах. Та розумієте, що поступили десь, можливо, не зовсім правильно та чесно. Так, ви дуже імпульсивна, ви жінка така досить гаряча, досить емоційна, своєнравна, своєвольна. Ви скоріше а, зразу дієте, а потім якось думаєте. Тобто ви орієнтуєтесь більше на своє внутрішнє. Давайте подивимось, чого вам чекати на найближчий час.
Вам прийдеться зберігати якийсь баланс та спокій для того, щоб перебувати у відношеннях з чоловіком, якого ви кохаєте. Але відносини, мабуть, тайні або ті, які ще ви не зовсім розумієте, або в яких дуже багато недосказаного, тайн, загадок, якихось ребусів, які ви не розумієте. Або відносини, які просто не афішуються. Але вам треба буде якось триматися, тобто обирати і одне, і інше, і якось цим управлятися, якось тримати все в своїх руках. Що вас ще чекає? Вас, вас чекає якийсь рух у відносинах, в стабільних, якийсь прорив, якийсь, можливо, новий шлях, якийсь, якесь нове діло, якесь, якась дія, яка о, у вас давно вже назріває, але яку ви ніяк не можете виконати, або десь піти, зробити щось, що для вас важливе, та, мабуть, що принесе якесь фінансове благополуччя, якусь фінансову базу. Тому вас очікує прорив вперед. І що вас ще очікує? Вас очікують такі глибокі роздуми про особисті відносини. Ви будете згадувати те, що було в минулому, можливо, ви захочете повернутися до минулого. Ви будете згадувати, як воно було, як воно було ніжно, чуттєво, та будете, мабуть, думати, повертатися чи ні в минуле. На дні карта фортуни, тобто ситуація може помінятися в будь-який момент, тому, можливо, ви як маг, який вийшов в сигніфікації, можливо, у вас а, досить багато є інструментів в руках, але не всі для того, щоб якось змінювати вашу ситуацію або діяти впевнено, розуміючи результат, який ви хочете отримати. Тому, можливо, не все будете, буде залежати від вас.
Дякую, перший варіант. А ми переходимо до другого. Хто тут у нас? Ну, тут жінка дія, жінка, яка вміє прориватися крізь все, яка вміє управляти, яка вміє обирати шлях свій, діє впевнено, діє достатньо несподівано, можливо, навіть для себе. Да, ви дуже активна, ви дуже активна, стабільна, ви переповнена енергетично, ви маєте сили на багато речей, і ви розумієте, що ви достатньо міцно тримаєтесь на ногах. Тобто у вас є потенціал для дій. Ну, що ви досить круто і робите. Ви жінка справедлива. Ви якось не дуже впадаєте в якісь печальки. Ну, тобто ви знаєте свій характер, ви можете відстояти себе, і ви не дуже будете впадати в якісь депресивні стани для того, щоб якось пережити якісь неприємні моменти. І ви розумієте, що все і хороше, і погане, то, що відбувається в вашому житті, воно є якимось результатом попередніх дій ваших. Що вас чекає найближчим часом? Зустріч з чоловіком, яка, можливо, планувалась, вона не відбудеться. На те будуть якісь свої причини, але вони будуть достатньо обґрунтовані, тому ось таке вас попереду чекає. Що ще чекає?
Вас чекає не так, непростий період, можливо, це буде стосуватись якихось робочих моментів, можливо, будуть якісь суперечки з вашим керівником або з людиною, яка достатньо закрита і прохолодно до вас відноситься. Ви будете розуміти всю ступінь відповідальності в цей період, і вам буде не зовсім легко, тобто ви готові для того, щоб пройти, ви емоціонально розумієте, що ви готові, у вас і досить і відповідальності, і ви не боїтесь складнощів, і все буде зроблено з розумом. Але багато буде залежати від чоловіка, який буде в цей час поруч з вами. Що ще буде відбуватися? Дві карти хай будуть. Да, ви жінка, мало того, що проривна, ви ще добре думаєте перед тим, як діяти. Ви дуже сильна, міцна, ви розумієте свою силу, я це вже казала, ви розумієте свій характер, ви можете чекати на результати, тобто ви закладаєте якусь базу на перспективу, тобто відмовляєте, можливо, ви відмовляєтесь від чогось сьогоднішнього для того, щоб взяти щось більше у майбутньому. І у вас є а, навіть такі чоловічі енергії, як ем, добитися, а, зробити так, як хочеться, попри всі якісь перепони. Тобто у вас хватає, хвати, хватить і сили, бажання, і міцності для вирішення ваших проблем, які є на зараз. Мало того, ви все обдумуєте внутрі себе, ви дуже багато часу плануєте, як вам робити, і ви досить... Ви жінка, яка розуміє, як, як планувати. Тобто, все, що я от казала вище, ви ще можете стратегічно планувати майбутнє. Тому у вас дуже гарні перспективи, можливо, вони будуть не зразу, тому що там треба буде почекати якийсь час, але ви рухаєтесь у пряму, у правильному напрямку. Дякую, другий варіант.
А ми переходимо до третього. Щось ви задумались, третій варіант. Закрилися, можливо, обдумуєте щось важливе для вас. У вас е, якісь нові відносини. Ви жінка стабільна, ви розумієте, як заробляти гроші, як вкладати, як е, займатися благоустроєм свого оточення. Тобто ви жінка стабільна, ви розумієте, як треба вести господарство, як проявляти турботу. Ну, тобто, достатньо багато у вас є такої земної енергетики, спокійної, розміреної такої. І у вас якісь нові відносини, у вас яка, якась нова дорога вперед. У вас є чоловік, який в вас закоханий, ви на нього поки дивитесь так з насторогою, не відкриваєтесь, думаєте всередині себе, але плануєте, мабуть, якісь відносини. Яка ви? Ну так, ви трохи гостра, бо у вас, мабуть, були якісь відносини до цього, які були не дуже приємні і закінчились вони достатньо болісно. Але цей період закінчився, і ви готові до нової дороги вперед. Тобто ви минуле так відпускаєте. Що вас чекає найближчим часом? Ну, у вас все одно, мабуть, в минулому щось було таке, що вас наразі заставляє бути такою більш зібраною, більш такою колкою, гострою, більш такою зоркою, людиною, яка не відчиняється, яка буде з насторогою відноситись до чоловіків, які будуть до неї наближатися. Але у вас є наближення чоловіка, або це той, що випав закоханий, він ще буде активно діяти в ваш бік, або це ще якийсь чоловік, який буде претендувати на вашу увагу. Що вас ще чекає?
Ну, ви жінка дуже популярна, я бачу. Вас чекає все благополучно, вас чекають відносини з чоловіком, який серйозно буде відноситись до вас, який буде вам парою, з яким є як, якась перспектива на почуття, на наповненість, на будування відносин, на майбутнє. Або це такий разнобічний ваш чоловік, з яким ви зараз почали зустрічатися, або це ще якийсь чоловік, який знаходиться у вашому полі. Вам краще знати, що вас ще чекає. Так, у вас не один чоловік. У вас є варіанти, з яких ви вибираєте. Мало того, вам а, не просто, скажімо так, але у вас достатньо такого упрямства, і ви скоріше наразі будете спостерігати, як ці чоловіки будуть між собою а, виборювати вашу увагу. Ось така тут ситуація. Ну, дивіться, на дні колоди лежить ієрофант, тобто відносини відбудуться, вибирать вам, і відносини будуть такі, які вам треба, тобто такі, які будуть по вашим правилам, по розумінню вашого, як ви бачите світогляд, тобто відносини, які будуть для вас такі, як треба. Тому обирайте, вибір за вами. Дякую, третій варіант. Буду, буду дуже вам благодарна за вподобайки, за коментарі, за підписки. Сподіваюсь, що ви зі мною залишитесь на каналі. А наразі я з вами прощаюсь, тому пока!